Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович каже, що зайвими виплатами в українцях формують залежність замість спроможності. Мовляв, отримуючи ці самі виплати, пересічний українець не хоче брати відповідальність за своє життя. А для того, щоб через 10 років Україна була успішною державою, треба скорочувати соцвиплати. Саме це, на думку Жолнович, спонукатиме українців розвиватися і йти у вільне плавання.
Це здатність пристосовуватися, ти перебуваєш в зоні комфорту. Навіть якщо це дуже бідне житло, дуже маленька допомога, але стабільна. Я чула таку фразу: нічого не принижує гідність так сильно, як вчасно виплачена мізерна зарплата. Це не дозволяє людині відірватися, розвиватися, але й утримує її у незрозумілих складних рамках.
Експерт Тарас Загородній вже охрестив Жолнович новою Третьяковою. Тоді як Третьякова – це та сама нардепка, яка оскандалилася заявою про те, що у бідних сім'ях народжуються діти низької якості.